Друже, привіт! В цьому відео я хочу поділитися з тобою історією, яка от нещодавно трапилась прямо зі мною під час замовлення суші. Дуже цікава, повчальна і показова. І я майже впевнений, що і в тебе таке колись було. Але якщо і не було, то як, не дай Боже, трапиться, ти будеш знати, що робити в такій ситуації. Тож дивись до кінця, не перемикай. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хороші справи, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підписку під час перегляду, бо так YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Передісторія. Ми готувалися до дня народження доньки і вирішили замовити багато суші. До неї прийдуть дівчата посидіти, та і ми теж вирішили трошки їх попоїсти. І ми знайшли одну цікаву контору, що пропонувала суші по непоганій ціні, тож вирішили замовити саме в них. Суші для святкування нам потрібні були на наступний день. А в той день, коли ми робили замовлення, вже було дев'ятнадцять тридцять, і оператор нас попередив, що може бути якась затримка, і в двадцять один тридцять нам їх все-таки привезуть. Ми погодилися, зробили передоплату в три сотні гривень і попередили, щоб кур'єр мав при собі термінал, бо готівки в нас не було, а розплачуватися ми планували із картки, таким чином ще й отримавши кешбек. Але щось пішло не так. В двадцять один сорок до нас ще ніхто не приїхав, двадцять один п'ятдесят теж, двадцять два і так далі. Ми безуспішно намагалися їм дозвонитись. Навіть писали в Інстаграм, де отримували відповідь «вам передзвонять», але нам ніхто не передзванював. Отже, коли кур'єр все-таки приїхав, на годиннику було майже двадцять три сорок. При собі термінала він не мав, тож попросив, щоб ми переказали гроші йому на картку. Ну таке, після двох годин очікування, ще й облом з кешбеком, ну добре, сподівалися, що на цьому все, але ні. Звісно, не треба було відпускати кур'єра, бо трохи пізніше ми виявили, що пакуночки трохи менші, ніж ми очікували, і значно таки легші. Коли ми все переглянули, виявилося, що нам не доклали подарунковий сет, і ще один сет, і соусів поклали втричі менше, ніж їх там мало бути. Я сказав дружині: окей, ми розберемося з цим завтра, давай якомога раніше замовимо ті суші, що нам не вистачає, просто в іншому місці, а ця ситуація вже буде далі на мені. Для розуміння масштабу трагедії не вистачало майже два з половиною кілограма суші. Варто й казати, що настрій було безнадійно спорчено. Хоча в цій ситуації я заспокоював себе тим, що проблема, яку можна вирішити за допомогою грошей, це не проблема, а ситуація. У мене було трішки вільного часу, а якщо у розлюченої людини є вільний час, то вона знатиме, чим їй зайнятися. Так, я знайшов цю компанію в соціальних мережах і прокоментував майже кожен їх пост своїм випадком. І попутно написав їм в кожен месенджер, який був вказаний в контактах у них на сторінках. Зрозуміло, що о дванадцятій ночі мені ніхто не відповів, тож зв'язалися зі мною вранці. Попросили в мене фото чека, фото самих суші і сказали, що будуть розбиратися і перетелефонують. Це була субота. Протягом шести годин зі мною повторно ніхто не зв'язався.
Тож в такому стані душі я трошки скоригував свою мету щодо того, чим це все має закінчитись власне для нас. Я прийняв рішення, що в такій ситуації справедливим по відношенню до мене буде відшкодування повної вартості замовлення суші, який ми оплатили. Просто нагадаю, попутно нам в той же день довелося замовити суші в іншому ресторані, бо нам не довезли майже два з половиною кілограми. Я знайшов їх на карті і вирішив завітати до них в гості, так би мовити, познайомитися. Але на той момент адміністратора не виявилося на місці, тож прийшлося зв'язатися із ним телефоном. Дякую тій дівчинці на ресепшені, що дала мені її номер. Адміністратор вислухала мене, сказала: так, ми в курсі про цю справу і готові вам відшкодувати частину замовлення. Але я не був згоден на відшкодування частини. Я сказав, що в такій ситуації логічно і справедливо буде відшкодувати мені все повністю. На що отримав відповідь, що вони можуть відшкодувати, якщо їм назад принесуть десь вісімдесят відсотків від замовлення. Але, як ти розумієш, протягом дня замовлення вже було з'їдене. Я спокійним і впевненим голосом зауважив, що компанія повинна розуміти, що ця ситуація – це особиста образа мене і моєї родини. Тож я докладатиму максимальних зусиль для того, щоб якомога більше спортити настрій і репутацію цій компанії. Також я нагадав, що оплата за послуги через переказ на картку фізичної особи є незаконною. І я це знаю, і знаю, що можна з цим далі робити. І тут також слід зазначити, що все це я говорив спокійно, впевнено і врівноважено, без крику, без істерик і, звісно, без мату. Я отримав відповідь, що мої побажання будуть передані в відділ контролю якості і ввечері мене наберуть. Але, як ти й сам розумієш, ввечері мене не набрали, тож я змушений був знову зателефонувати їй вранці наступного дня і нагадати про себе. В неділю вдень мені все-таки зателефонували із відділу контролю якості і запропонували відшкодувати вісімдесят відсотків від вартості товару. На що я сказав: ні, друзі, ми так не домовлялися. Я вважаю справедливим відшкодування саме ста відсотків, тому що ви спортили мені свято, спортили мені вечір, і взагалі так воно не повинно було бути. І знаєш, друже, вони погодились. Єдине, що сказали, що бухгалтерія працює в понеділок, а не в неділю, тож гроші мені переведуть саме в понеділок. Я не знаю, чим там вони займалися в понеділок, але до чотирнадцятої дня нічого не було зроблено. Тож я ще раз позвонив і нагадав, що так не має бути. Та ж гроші все-таки перевели. Знаєш, друже, скажу тобі впевнено, суші в цій компанії я більше ніколи замовляти не буду. Але навіть за такої ситуації були певні моменти в часі, в яких можна було повернути ситуацію по-іншому, і закінчилась би вона зовсім теж не так. Спочатку можна було попередити про запізнення кур'єра. Також можна було не робити розслідування протягом майже цілого дня. Можна було не бодатись за вісімдесят відсотків, бо репутаційні ризики вище за те. І зрештою, бухгалтерії можна було дати задачу зробити переказ грошей із самого ранку. Я думав про те, що б я зробив, якби вони не задовольнили мої вимоги.
Ну, я би точно розповів про цю компанію, але зовсім з іншим підтекстом. Я би точно зробив їх максимально відомими в інтернеті і сто відсотків пішов би в податкову для того, щоб дізнатися, а чи є законним переказ грошей на карту під час розрахунку за суші. Те опитування, що я проводив серед підписників в телеграм-каналі, показує, що більшість із них також ішли би до кінця. А як зробив би ти, напиши, будь ласка, в коментарях під цим відео. Але, виявляється, є і такі, що просто проковтнули би цю історію і жили б далі. Тож ця історія не тільки про суші, а про те, що якщо твої права було порушено, якщо сервіс, що тобі надано, був не такий, який ти хотів, не соромся, кажи, що тебе це не задовольняє. Будь ввічливим, будь чемним і правильно формулюй той результат, який ти хочеш досягнути в кінці свого шляху. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.